Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний OPEL ZAFIRA B. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований. Автомобіль готовий до реєстрації. Це в нас 2011 рік, двигун 1.8 бензин, механіка 5ступка. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, без корозії, дуже гарний колір. Автомобіль на легкосплавних оригінальних дисках, літня гума, класнюча комплектація. У нас передній, задній парктронік. Дивіться, стан кузова, пороги днища в повному порядку. Стан дисків, дивіться. Лобове скло у нас оригінал. Над лобовим все чудово, без сколів, без висічки. Тоновані задні вікна, заводське тонування. Давайте заглянемо в багажник. Кришка багажника без пошкодження, без корозії. Автомобіль у нас іде семимісний. В комплекті є шторка. За потреби задні сидіння складаються, виходить великий вмісткий багажник. Так, давайте заглянемо, що у нас тут німець залишив. Є в нас домкрат, ключ, знак аварійної зупинки. Зверху аптечка, знак аварійної зупинки. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. Ходімо далі. По комплектації у нас задні електросклопідйомники, стан карт, дивіться, комбінований салон. Салон дуже в гарному стані збереженому, все чисте, ціле, килимки на місці. Стеля також чистенька, ціленька, охайна. По пластику все в порядку. Так, по комплектації маємо задні, передні склопідйомники, регулювання дзеркал, автоматичне світло, круїз, мультикермо, шкіряне кермо, стан сидінь, дивіться. Підігрів передніх сидінь, клімат-контроль, штатна мультимедіа, автозатемнення заднього дзеркала, датчик дощу. Пробіг автомобіля 211 тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, помилок немає. Це в нас ручник та ремінь висвічується. За автомобілем є сервісна історія, сервісна книга, сервісна оригінал, два ключі, центральний підлокітник, підлокітник працює, регулюється, механічний ручник, ручник також працює. По електриці склопідйомники працюють, регулювання дзеркал, права сторона працює, ліва сторона працює.
Кермо в оригіналі, не шите, не фарбоване. Куліса перемикає чудово. Парктронік спрацьовує. У нас, до речі, передній та задній парктронік. Підігріви працюють. Мультимедіа. Все працює.
В Іспанії всі мережі мобільного зв'язку по всій країні вийшли з ладу. Не працюють.
Також у нас по комплектації омивачі фар та ксенон в ближньому та дальньому світлі фар. Робота двигуна. Двигун працює чітко. Крила в нас не кручені, капот не кручений, крила оригінал, GM, антифриз чистенький. Хто шукає гарного Opel, звертайтеся, автомобіль знаходиться місто Vinnytsia, більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання буде в описі під цим відео. Також у нас можлива доставка автомобілів по Україні. Кого що цікавить, звертайтеся за телефоном. Також можемо доставити автомобіль до вас. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та до побачення.